Коли я їхав дуже довго, оскільки я їхав десь перший раз близько, я їхав 11 годин. І це ж ви розуміли, цей автозак, автомобіль, це маленький такий стакан, метр на метр, коли ти сидиш весь час отак, і ти 12 годин в такому положенні, бо немає навіть моментів розвернутися. Я розумів, що це явно не додому, бо щось не то. Ну, а коли привезли безпосередньо на місце і відкрились двері того автозаку, я почув крик «Вилазь, я поняв, що це явно не додому.
Ви зрозуміли, не Україна.
Да. І коли мене взяли отак, і я вилетів звідти, ну і, скажімо так, почались фізичні втручання, я поняв, що це не додому. І з усіх сторон крики, з усіх сторон мати, з усіх сторон образи, там штурханина, удари кулаками і т.д. і т.п., крики. Таке, знаєте, специфічне було враження. Я думаю, ого, цікаво, куди це я попав. Я ж не знав, де я, що я і куди я.
Вам